22 січня до Дня Соборності України біля памятника Юрію Дрогобичу молодіжні організації Дрогобича провели святкове віче, на якому отець Ігор провів спільну молитву за соборну та незалежну Україну.
Давайте разом помолимось з вами ті молитви, які знаю не тільки я, але всі ми з вами разом. Давайте помолимось за Україну всі разом, Отче наш і Богородице Діво. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам.
Також виступив молодіжний лідер, громадський активіст Олег Дукас, привітальні телеграми з інших міст нашої держави, в яких проводились подібні акції, зачитала Оля Козар.
Отож, Луганськ. Луганськ вітає братів українців. Не забуваймо про те, що єдина самостійна соборна держава.
Хотів би нагадати, що цього дня ми відзначаємо не тільки День Соборності України. Цього дня у 1918 році був проголошений четвертий універсал, згідно якого Україна, Українська Народна Республіка, була проголошена незалежною.
Після цього учасники утворили живий ланцюг, який розтягнувся на центральному майдані Дрогобича, і створили символічну карту України.
Сьогодні ми святкуємо чергову річницю проголошення акту злуки між УНР та ЗУНР. Ця подія для нас є надважливою, тому що вперше за багато століть наші землі були з'єднані тоді, в 1919 році, у єдину державу. І саме оте об'єднання українських земель в одну державу, воно послужило поштовхом для утворення пізнішої єдиної вже української держави, яка є і тепер. І оця злука у нас служить і досі об'єднуючим чинником, адже досі у багатьох містах України проводяться акції в честь цієї дати. Ця акція широко відзначається по Україні. Цього року більш ніж в 20 містах проходить ця акція. І що цікаво, ця акція вона проходить не тільки в містах Західної України, вона також і проходить і в містах Східної України, і навіть Південної України, в тому числі і в Криму. Зокрема, в Криму і в Сімферополі, і в Ялті проходить акція. В Одесі ця акція вже пройшла також. Ну і Схід України, Луганськ, Харків там теж традиційно відзначають цю подію. Я думаю, ця подія вона послужить тим поштовхом, який не можуть дати нам наші політики для об'єднання нашої країни справді в одну єдину самостійну соборну державу.
Лентою набої подавай, український повстанче в бою відступай.